Богдан, а ти не йому не стільчик став.
Раз, два, три, почали.
Там стій, як треба, будеш переставляти.
Рома, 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 сідай.
Ні, Вася,
Сідайте бігом на стільчик.
Лєрі не хватило стільчика.
І стільчика Лері.
Давай, давай, Майко.
Так, Бодя, перестав йому стільчик.
Так, приготувалися.
Зайчик самі вміють.
Два зайці і дві сніжинки.
І дві сніжинки.
Раз, два, три, почали.
Вася, побігли, побігли. Опа. Сніжинки не хватило місця.
Стільчик сідай.
Одні, вставай.
Валя, ти сідай на місце.
Валя, Валя, сідайте, у вас та зірочка буде бабушка.
Отак треба.
Так, Богданчик, Богданчик, сідай, вставай.
Вставай, малеча.
Раз, два, три, почали.
Рома, Рома. Максим, Богдан, сідайте. О, два зайці залишилось.
Давай. Не давай.
Рома, перестаньте балуватися.
Віка, сідай. Вставайте, вставайте, зайці, вставайте.
Так, вставайте, хлопці. Максим прийняв, все, один селець залишається. Сюди, Максим.
Так, помощники, сідайте. Богдан, сідай на свій стільчик. Роман, Роман, сідай на свій стільчик. А зайчики йдуть сюди. Зайці.
Максим!
Максим, сядь на своє місце. Раз, два, три, почали.
Бігайте, бігайте.
Бігай, бігай, Мася.
Бігай, Вася.
Сильний зайчик.
Діда Мороза. Мене цікаві конкурси показали. Але ж я так люблю танцювати з дітворою погуляти. Хоч я з виду і старий, а душою молодий.
О, бачите, який дід Мороз.
Ну що, запросимо дідуся ще на один танок? Пішли з дідусем в хоровод. Хай потанцює з нами. Давай, Владик, що я бачу. І пішли сюди.
Вася.
Женя, Женя, не
Дід Мороз червоний ніс, дарунки дітям він приніс.
Кружимося, дідусю,
Мені відставай, на святі з нами
покружляй. Тепер поплескаємо Діду Морозу.
А дід буде танцювати.
З нами покружляй. Пішли на свої стільчики. На стільчики, на стільчики. Хто де сидить? Хто де сидить?
Ой, дякую, ну я заморився, вморили ви мене. Дайте мені краще сісти відпочити.
Оце дідусь натанцювався.
Ой, трохи свято відпочив я.
Що ж, ну що, дітки, розважимо дідуся, розкажемо, які ми віршики з вами повивчали. Так, а ну, Віка Пухир. Віка, вставай.
Підходь.
Білий сніг. Іди до дідуся, сюди красиво ставай. І голосно каже, білий сніг.
Білий сніг тостий воду як воно і на землю тихо стелиться льоду.
Молодець яка! Максимчик Волков, Максимчик, підходь, розказуй.
Вона.
Максимочка, іди сюди.
Вона
Максим, сідай. І на ранок поле.
І на поле біле-білим стало, ніби пеленою все його.
Рома. Ніби засипало, так. Віка Леві. Дні такі.
Дні такі короткі, всі сонце мало, ось прийшли морози, зима настала.
Молодець. Валя Коваленко.
Зименько, голубенько, біленько козачку, любимо ми бігати по сніжку.
Сніжку, молодець. І Лерочка, йди. Всі, всім рум'яні.
А я одне коли. Зелений крутилося полі і водою кольорову нашу долі.
Рома. Молодець.
Так. Все, Максимко зараз ще розказує Олень. Виходь сюди, дідусь розказуй.
Зараз спіши. Дитинства я люблю це свято. Максимко.
Роман, за вікном
Максимка, повернися сюди. Максим, на дядю диви.
За вікном
За вікном пливе сніговиця.
сніговиця, візерунки,
Візерунки на вікнах молочні.
в небі місяць,
В небі місяць,
мов човен пливе.
мов човен пливе, зірки заглядають у хату, а сніг падає у віконце.
Віконце. Розуміють дорослі малята.
Розуміють дорослі малята, на землі
На землі править диво вчинить.
проведемо вчинить.
Кажуть, дивовижна
Кажуть, дивовижна ця ніч чарівна.
ця ніч і чарівна. Кажуть, казка в цю мить ожива.
Кажуть, казка вчинить ожива.
Це бува о 12.
Це бува о 12 рівно, коли промовиш чарівні слова.
Мабуть, трохи забувся наш олень, поки їздив за дідусем Морозом в Лапландію.
Та й забувся.
Учора знав, молодець.
Аня Браславська.
Аня Петрівна буде
Розхвилювався.
Стоїть.
Спить ялинка Спить ялинка на узліссі.
Голосно, бо не чую. Новорічне.
Новорічне свято в лісі.
Гуртувались.
Гуртували звірі вколо, прикрашає все навколо. Зайчик вішає морквинку, а синичка горобинку. Вовк приніс ліхтарики.
Кольорами. Кольорами грає ліс.
Кольорами грає
Білки,
білки вішають горіхи.
а лисиця.
А лисиця рятівниця тільки ходить та й годиться, чи яка б гарна ялинка, наче чарівна картинка.
Молодець.
Софійка Качур, де та сніжинка Соня? Темно.
Темно на дворі, темно на дворі, миска скребеться у коморі. Сплять і дорослі, сплять і малі, віла скрокує всю ніч по землі. Добре в хату загляне очима, лантух великий за нього плечима. Там подарунки на різні смаки, кубики, пазли, машинки, ляльки. Діда Мороза роботи багато, треба дарунки роздати до свята, щоб зранку всі діти щасливі були і під ялинкою мрію знесли.
Де той вовчик нетерплячий, а ну йди до дідуся. Іди, вовчику, розповідай йому віршик.
Іди розповідай вірш.
Ялинку кучерява, де досі ти жила, про тебе ходить слава, що у лісі ти росла. Бачила вовка, і зайчика, і кіт. І що до тебе в гості приходив хитрий лис. І ось до нас у хату на свято, то в гості ти прийшла, трудилася багато, щоб гарна ти була, на те не так зробив. Зірку почепили на гілки вгорі, і ти, як королівна, сіяєш везде, тобі колядок хором співаємо дзвінко ми.
Молодець, оце вовк.
Молодець, молодець.
Так, а ну ж лисичка, кума Вовчикова, виходь. Погас?
Погас учора день, заплакавши рік старенький. Сьогодні розцвіло, сміється молодець. Старенького нам жаль, а плакати не годиться. Молоденький рік буде не сваритись. Що дав старенький рік, та й бачив і знав, що молоденький рік.
Дасть.
Дай, сьогодні не питай.
Молодець, оце ж складний віршик.
Молодець.
Де той зайчик, що весь час розмовляє?
Віка, сядь.
А ну виходь.
Віка, сядь.
До дідуся Мороза, розкажи йому голосно віршик, який ти знаєш.
Я хочу варити.
Ні-ні, сидить.
Мале хлопченя.
Підходь сюди ближче до мене.
Гумореска така, зайчик вивчить гуморесочку, посмішити всіх.
Сидить гола хлопченя, аж Не плач.
Отак.
Отак каже холодно, зуб на зуба скоче, та на поясок,
А хтось йому?
а хтось йому поясок. Та на не журися, коли тобі холодно, то підбережися.
Там сидить голе вовченя. Не мале, а голе. Ага, молодець. Настя Тютенко. Про бабусю Холодусю. Виходь дідуся. Ні, не виходь, от умнічка.
У бабусі холодусі усміх сяє на лиці, ходить в теплому кожусі з дивним пензликом в руці. Раз мазок і два мазок, на вікні світе бузок, а на другім сад казковий, біля місяця підкови, а на третім срібний дім, іній світиться у нім. Всі дивились, здивувались, то художник здогадались. Дід Мороз хвалив бабусю, чарівницю холодусю.
Я й колядку можу розказати.
З нею в танці закружляв, з Новим роком привітав.
Молодець.
Дуже гарно, молодець.
Вероніка, виходь, Вероніка, виходи, Вероніка. Вона не буде розказувати. Віка Шумілова виходить, розказує.
То вірше.
Тетяни Петрівною за ручку.
Рома!
Тут місце, давай.
Рома!
Дід Мороз.
Не бійся, баба ж хоче послухати.
Так, давай, ну бабі розказуй.
Такий гарний, а ну розкажи.
Іди коло баби костра і розказуй, давай.
Розказуй,
Ні, а ну, давай.
Голосно.
Та чи ж тебе нема розказуй, баба хоче. Не хоче.
Що діда боїшся? Хай заховається за ялинку, так?
не бійся, діда, іди до діда розказуй.
Дідусю, заховайся за ялинку, ану заховайтесь.
Давай, діди, піде?
А ви коло подарунків.
А ти біжи до подарунка, а дід за ялинку пішов.
Ні, тут пусти, розказуй тут.
Не плач, ци.
Розказуй тут. Ну, діда вже нема.
Ну пішли з бабою. Диви, дід сховався, іди.
Ось сюди, та не трогайте її, не трогайте, не трогайте.
Так, Женя розкаже, він дідуся не боїться. Виходь, Женя.
Виходь, Женя.
Іде коник.
Виходь.
Рома, він сам.
Він не хоче. Віка, Приходько, виходь. Лете?
Віка, вставай біля Діда Мороза.
На поле.
Голосно.
Що ти робиш?
Що ти голосуєш зі мною?
Веселий свій.
Сонечко зима, вода пустому сніжок
Ну, баба пішла. Отут біля мене. Та я ж тебе не кусала ніколи. Іди, біжи, біжи.
ведмедик солодко.
Віра.
Молодець.
Молодець.
Ось, дідусю, оце ще ведмедик, він і олень, він вас віз із Лапландії, в нього і рожки воно є, такі йому вже голову надавили, та він їх зняв уже.
О, ведмедик. А де ж олень? А де ж олень?
Ось олень, це олень.
Заховався.
І другий у нас і два, дивіться, який.
Два оленя.
В нього просто роги заболіли, та він в нього такий, це олень чарівний, що в нього роги відчіпаються. Оце він хоче вам вірша розказати. Так, іде коник.
Де кури, тук-тук-тук.
Тебе.
Ясні.
Я лучі.
Дивляться. Не хитайся тільки, а дорогу
А другу не малю, а шинки соборі.
їде
Їде куна кошелю та вовчакою.
скоро
Куя буде сота.
Новий рік.
Буде літ.
І тому цей коник
А тому це кури
дуже
дуже весоля.
він везе
Він везе шинками та точками сіхи.
розфарбований
Це кулями важка,
лісові горіхи.
сидів ліс.
Поплескайте нашому оленеві. Дідуся, щось розібрали трохи, правда?
Біжи, я зараз віршик Дід Мороза, біжи. Дід Мороз послухає тебе.
Хай до нас камера підійде, ми на камеру розкажемо.
Так. А ми послухаємо.
А ну давай. А ну розказуй. Ну, ж мама побачить дома.
Так. І ще Настя хоче розказати.
Голосно.
Білий сніг летить
Рома.
зиму, я до нас прийшов у гості, золота, як цвіт зимо. З Новим роком, Новим роком, Дід Мороз привітним роком, відморнувши дітворі, став ялинкою в дворі.
Дід Мороз червоний.
Молодець. Поплескайте, дітки, Насті. Так, тихо, тихо, тихо. Не хоче, так? То якби бабі сьогодні на свято.
Біжинка, біжи розповідай.
Привіт до дідуся. Розказуй.
Розповідай віршики.
Білий сніг летить лопата, світле навалля, дівчата, але перший вітра, поділа далі Господь, і побіг але перший вітра.
Молодець.
Подобались тобі віршики?
Дуже сподобалось, дуже.
А ми ще один подарунок приготували. Давайте, дітки, достанемо із-під стільчиків музичні інструменти. І заграємо дідусеві нашу новорічну мелодію. Та не грайте, підождіть. Співаємо всі. Чекайте. І ще раз, спочатку, ще раз.
Отак, не треба.
І внукам пий.
Ой.
Молодці, молодці, гарно грали.
Так. Ну що, сподобалось?
Давайте винесемо цей столик.
Ой, сподобалось, ви розважили старого. Дуже гарно.
Кладіть і зараз.